Друзі, всім привіт! Сьогодні друга частина по інвертору anenji. Сьогодні я буду розповідати, постараюсь відповісти коректно на всі відповіді у коментах. Можете почитати їх під першим відео. Відео перше у вас зараз на екрані. Також ссылочка є у описі. Так, дивіться, перше, що мене питали, це, ну, може не перше, а може, ну, просто перше, на що я відповім, скажімо так, це запитували про те, чи включається він без акумулятора, і ми це перевіримо зараз прям. І <clears throat> там всередині питали за плату у верхньому лівому углу. Тут чи є вона, чи нема, там купляли люди. По-перше, вибачаюсь, до речі, перед цими людьми, хто написав комент, поставив лайк та підписався, я впевнений. За те, що я обіцяв, що відео вийде трохи раніше, але затримався, ну, була робота. А тим, хто ще не підписався, не поставив лайк, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал, буде цікавий контент. Так, дивіться, спочатку хочу, поки я його не включив, не підключив, нічого в ньому зараз не приходить у нього не від акумулятора. Ну, від акумулятора вже може приходить, але не приходить. На всяк випадок ми його виключимо, то ви можете почути. Все, я його виключив, там кнопочка, ну, вам видно, все, потухло. Так, дивіться всередину. Так, ну, колодки. Я чесно скажу, що я тут особливо нічого не шарю, тому кому що цікаво, той, я думаю, все побачив отак по огляду. Я що бачу, що, ну, цей дросель такий нормальний великий, оця плата, за котру питали, ось вона є, вона стоїть. Так, одразу скажу, що цей інвертор включається без акумулятора, працює, показує, що нема акумулятора, але працює. Байпасить, і в відео ми це побачимо. Ну, платка, от кого цікавила, ось вона є. Так. Що ми тут можемо ще побачити? Транзистори. Так, чи там видно? Тут не видно, тому що буде отак от відбліки. Може і побачимо, да? Ну, я нічого не бачу на камеру зараз на запис, але буду передивлятись, може щось там і видно вже коли просто буду дивитись відео. З цієї сторони я, мабуть, взагалі нічого не дотягнусь. Тут же отак кришка, туди не заглянеш. Так, радіатор зробили такою буковкою Г, отак от, і отут от транзистор. І виходить, що отут зверху радіатор, і так не видно. От, ну, в принципі, все виглядає отак. Оце розумію, що це термодатчики. Раз, два, три. Так, ось білі проводи, наче всього три провода виходить. Той, що білий, сюди йде. Кудись іде сюди.
Тут цікавий такий транзисторчик торчить на окремому такому радіаторі. Малесенькому. А отут, до речі, теж. Ну, в общем, серединка от така. Що, давайте я спробую от так з цієї сторони ще показати. Думаю, що кому там що цікаво, той може поставити на паузу, зловити момент і побачити, що там всередині. Поки ми розмовляємо зсередини, також було питання на рахунок акумулятора. От акумулятор виглядав отак. Є відео на каналі, ссылочка також буде в описі на те, як я із чого я збирав цей акумулятор. Отже, отут у мене була перемичка, одна штука отака. І отут в мене перехід, там в мене шпілька, тут в мене гвинт наварений. Получається, тут 4 елемента з гвинтами, а там 4 елемента з шпільками. От, і на цьому переході, по-перше, був так перекос трошки, мені одразу там писали, до речі, дякую за такий теж коментар. Одразу писали, типу, не підкладай туди нічого, но щоб була на площадку. Але я туди під низ, получається, підклав шайбочку, і ця планка лягла на шайбочку, ну, тому що тут рівень був вище трошки. І виходить, що, ну, щоб не було просто перекосу. Отже, зараз я звідтіля шайбу зняв. А тут, виходить, в мене у нижній цій, от тут дві зараз пластинки, я поклав дві пластини. От, у нижній цій і зняв ізоляцію, ну, щоб просто між ними був такий гарний контакт, як, скажімо, одна така шинка. Получається, у нижній в мене такий великий отвір, він так ложиться вокруг цього от гвинта. Получається, він прям не отак не зверху притуляється маленьким отвором, а прямо так от кладеться туди аж на сварку. І, ну, как би притуляється. А от верхня я нічого не робив, і, получається, вона якби ще й на верх шляпки гвинта ложиться оця штука, получається, і, ну, верхня шина. І, получається, разом вони працюють краще. Я вже перевірив, я ж навантаження давав, але чуть далі в цьому відео ми подивимось. Так, встановив камеру на місце. Тепер давайте дивіться, акумулятор виключений у нас, оцю кнопку ви бачите, вона не включена. Кришку я зачиняю. Тут, до речі, можете ще побачити, от на кришці позаду RS485, 285 плата комунікації і дисплей. Окремо, але шлейфи тримають, ну, кришка просто так сама не знімається, треба це все розбирати, щоб її зняти. Ага, поняв.
Так, одягаю на місце. Тут всього, до речі, якщо хтось буде знімати кришку з цього anenji, то дивіться, тут раз, два, три гвинта, з цієї сторони три гвинта, і ззаді там на кришці ще два гвинта. Не забудьте про них, що не буде зніматися так кришка, якщо ті гвинти не зняти. Акумулятор виключений, ми включаємо йому мережу. І включаємо, а він зараз вже все включився. Щоб вихід з нього включити, треба буде нажати, ну, на кнопку, на оцей тумблерочок, да, щоб включити вихід. Давайте подивимось на екрані, що там у нас. Так, я, виходить, підключив, все включив, але він все одно бачить акумулятор чомусь. Зараз я прям клему зніму і включу заново. Так, продовжуємо. Клему я зняв, ось ви її бачите, ось клемка повністю знята, і я натягнув на неї термоусадку, щоб контакту ніякого ніде не було, про всяк випадок. Включаємо акумулятор, о, мережу подаю на інвертор. <laughs> Господи, акумулятор. Акумулятор виключений, кнопочка виключена, клемка знята, акумулятора точно тут зараз нема. Вмикаємо. Бачите, на дисплейчику вже батарейка не показується, і зараз він як завантажиться, він покаже, що тут якусь помилку, здається, покаже 0,4 чи ще якусь, що нема акумулятора. Здається, 0,4 помилка тут має бути. Ну, таке більше не помилка, а попередження. Ну, він буде загружати ще хвилину. Я, в принципі, зараз включу йому, щоб він і віддавав сразу, щоб загрузилося і те, і те. Тобто зараз буде байпас від мережі йти через інвертор. Поклацаю вам батарейка, он пише щось 0,001 ампер, 8,3 вольта, загрузка з батарейки 0. 8,3 вольта — це те, що він дає на клеми акумулятора. До речі, це є такий момент. Так, це у нас оці почали листатися. Вхід від батарейки, от вхід, input bat 0 ампер, input bat 0 Вт, input bat 8 вольт. Ну, нема тут 8 вольт. Так, щось щелкнуло, дивіться, він показує мережа, байпас на навантаження, вихід 220 вольт. Все, тут ні чарджинга, ніяких не помилок, нічого нема, батарейка у нас виключена. Так, дивіться, включаю вам чайничка. Ми бачимо, Load 1,76 кВт, байпасом іде з мережі на навантаження. От, до речі, якщо чайник виключу, бачите, load опускається до одного ділення, якщо включаю, підіймається на два ділення. І зараз я включу фен. 3 ділення, 4 ділення не дає. Так, вимикаю навантаження. Так, ну, думаю, на питання по поводу того, чи є тут якась додаткова плата, чи він працює без акумулятора, думаю, відповідь зрозуміла. Так, поїхали далі. Ставлю камеру, відповідаю далі. Так, ну давайте тепер друге питання. Людина писала мені про те, що чого в тебе там просадка дуже велика, при навантаженні навіть там 70 ампер, типу дельта плаває там до 0,5, здається. Ну, якраз таки один елемент просаджувався, четвертий чи п'ятий, я не пам'ятаю, подивіться у відео. От, і я пояснив, що ну, це, я навіть на відео сказав, що це через перемичку. Перемичку ви щойно побачили, ну, щойно от, декілька секунд тому, так. От, і він там казав, можливо, типу, ну, наприклад, типу, от Дея кладе там ферритових колець, там цілу коробку, типу, може, тут якісь там поміхи, там ще щось, здається. Ну, Дея кладе коробку таких ферритових колець. У мене вони є. По-перше, на Деї нема на акумулятор ферритових кілець, здається. Можливо, я помиляюсь, можливо, не у всіх так, можливо, якісь є, у кого нема, хто розбирається у Деї, напишіть, будь ласка, у коментарях. От, у такого плану ферритові кільця Дея кладе для захист лінії АЦ. Треба там робити 2-3 вітка, вкладати їх всередину, здається, Деї чи ззовні, там у кого як виходить, но на акумуляторні дроти, здається, ферритові кольця не вдягаються. От там є ще менші ферритові кольця в той коробці в комплекті для дротів CAN, шини, там для інтернету, там, ну, тобто не для інтернету, а для Wi-Fi цього донгла. От, не пам'ятаю, до речі, у Деї може навіть вихід у інтернет є прям порт. Ну, коротше, для цих портів менші, для АЦ лінії більший вхід, вихід, щоб не було перешкод. Все правильно. Там таке є, тут такого нема, в мене таке є, я не використовую і на акумулятори, я думаю, воно ніяк не впливає.
Можливо, на показометри, котрі ви будете чіпляти на акумулятори, якщо отак от воно буде близько, і ви будете отут на клемах щось дивитись, або якийсь там осцилограф сюди, якщо будете під'єднувати, можливо, будуть якісь перешкоди. Но по цим дротам перешкод, ну, тут нема перешкод. Коротше, проблема була в перемичці, ви побачили зараз, що перемичку я замінив, тобто поклав ще другу без ізоляції, щоб в них був нормальний контакт, прибрав шайбу і, в принципі, більше я нічого не робив. Зараз ми подивимось під навантаженням, як себе почуває акумулятор. Дивіться, я вже підключив клему, і тепер самим першим, якщо ми включаємо з акумулятором, то ми включаємо акумулятор. Обов'язково зачекайте, поки він загрузиться, дайте ще там 3-5 секунд, тут, щоб там БМС все прогрузило, потім включаєте інвертор. Все, включився. Акумулятор ще не бачить. Дивно, то ти йому відключаєш акумулятор, він його бачить, то ти йому його не відключаєш, він його не бачить. Зараз почекаємо, щоб він роздуплився. Угу. З'явилась позначка, що акумулятор підключився, зараз покажу. Угу. Так, що ж не подимеш. О, бачите, да, позначка є. Так, зараз він ще не загрузився. Зараз я загружу ще телефон, бо він у мене виключений, лежить так. Так, трохи змінив камеру ракурс, щоб ви бачили дисплей. Відключив я вже розетку, бо ми ж будемо дивитися на акумулятор. Подложив сюди вже поближче сюди фен. Отже, поїхали дивитись, що там у нас. Телефончик вже теж завантажився. Так, дивимось. Відбалансований він до 0,007. Зараз балансування включено. Напруга от десь 3,75, 3,76, 3,7. Розряд 20 Вт йде на споживання холостого ходу інвертора зараз. Ну, я ще проводив тести, там грався з цим акумулятором, в принципі, щось тут могло бути, ну, тобто він не збалансований. Якщо йому трохи постоять, він відбалансується до 0,02, 0,01, от десь на рівні 3,67, мабуть, 3,68 стане устаканиться. Ну, ми цього чекати не будемо. Так, давайте подивимось, що ви бачили. Де у нас, де у нас, де у нас? Акумулятор 26,8. Ну, майже так і показує 26,9, 26,9, 26,8, тут 26,96. Ага, у нас же ж вже тут листається. Так, от load в відсотках.
Load в ватт-амперах, load в ватах. Все, от ви бачите. Да, на екранчику видно 0 Вт. Зараз споживання йде, 20 Вт йде з акумулятора на інвертор. Інвертор своє власне споживання на своєму дисплеї ніколи не показується. Акумулятор майже збалансувався, дельта у нас 0,5 тисячних. Так, давайте запускаємо у нас чайничка. От на ваших очах. Запустив я чайничка, 70 ампер. Чуємо, ну ви не чуєте, але я чую, що загудів вентилятори, поїхали розганятися на інверторі. Дельта у нас 0,48 вольт. І дивіться, просадка вже по п'ятому елементу. Нема просадки. Просадка йде по третьому елементу. Просто третій елемент слабший. Це нормально. Включаю фен на першу потужність. Бачимо, що в принципі тримає 3,1 вольта. Коли було в мене у відео навантаження 75 ампер, в мене четвертий елемент з тою поганою перемичкою, котра тоді стояла, ну, з однією перемичкою. Просадка в мене отут була не 0, зараз 15, а 0,5 різниця. Ну, можете подивитися це у відео. Да, і не тримав саме четвертий от акумулятор. Зараз просідає потроху третій, але просідає і вирівнюється, і це не на 70 амперах, а на 90 амперах. Тобто контакт має значення. Так, включаю на другу потужність. Дивіться на елементи, на дельту 135 ампер, 3,4 кВт з акумулятора йде. Да? На інверторі зараз у нас load 3100, ну 3090. От, а з акумулятора разом з інвертором береться 137. От тільки зараз 0,36, от бачите, 0,27 дельта. Ну, для такого навантаження, ще раз нагадаю, елементи в мене 105 і вже відпрацювали по одному року. Прям активно відпрацювали кожнодневно. Зараз простої стоїть. БМС-ка в один рік 75 днів. О, дельту бачите, акумулятор тримає, перемичку поправив, і вже по четвертому елементу в мене ніяких проблем немає. І третій елемент не просідає до 2,8. Він просідає, тримається на 3. Я вважаю, що це акумулятор, котрий тримає навантаження нормально на свої майже 1,4 С. Якби при тому, що можна використовувати при навантаженні 0,5 С, рекомендовано виробниками. Ну і бачите, відсоток потроху падає. І якщо коли в мене була проблема з перемичкою, Елемент рухнув до 2,8, і в мене стоїть сок 0% на 2,8. У мене батарея тоді БМС-ка так її треморнуло трохи, вона почала писати, що 0%. Ну, коротше, проблема для неї була. Так, навантаження я виключив. Бачимо, всі елементи одразу вирівнялись. Ну, тобто так, третій елемент в мене якби вже з часом, потроху він как би просто потроху він видихається. І це нормально, в принципі, він тримає. Це для нього 1,4C, ну, <laughs> взагалі, ну, якщо я буду просто брати 0,5C з цього акумулятора, там просто навіть чайником користуватися 0,7C. Це буде прекрасне споживання, і акумулятор буде себе відчувати чудово. Це просто от, ну, навіть користуватися компом якимось, працювати з інтернетом, з роутером підключено. Ще рядом буде сидіти дитина, одна дивитись телевізор, друга дитина буде сидіти дивитись ну, на уроки, наприклад, онлайн на ноутбуці, там світло ще буде включено. І в цей час хтось захоче пойти чайка попити, класний чайник, цей акумулятор буде тримати чудово. <laughs> Ну да, мікроволновку з чайником цей акумулятор погано тримає. От, по нагріву дротах, ну, тепленький, як і тоді, десь 30. Я пірометра сюди не брав, я вже виключив і зараз тільки от мацаю. Ну, повірте на слово, приблизно так, як і тоді. Десь 36-38 градусів чувствується нагрів, чувствується, але не критичний, не прямо горять. Но для того, щоб використовувати цей акумулятор на максимальне навантаження, на 4 його кіловата, я впевнений, що він зможе. Вам потрібні 200, 280 хоча б акумулятор, він набагато краще тримає таке навантаження, прям в рази краще, ніж сотка. І в мене просто є зараз 280 і 100, я бачу, як хто тримає і на зарядку, і на розрядку, і на самому дні я перевіряв, прям вот-вот-вот вже буде відключення, там сотка при навіть маленькому навантаженні отакому, але вже от реально, коли вже дно, вона там починає її дельта розлітатись конкретно. 280-ка там тримає 100 Вт навантаження вже прям от на 2,9 вольта акумулятори, 2,86 вольта акумулятори, там поруч акумулятори 2,89, 2,91, дельта не улітає, 5 десятих на моєму от великому акумуляторі різниця між елементами. Ну, в общем, Це вже не відповідь на питання, це вже відклонення до акумулятора. Ну, ви зрозуміли, я сподіваюся. По дроту теж, що я хотів сказати по нагріву, правильно сюди використовують для такого навантаження хоча б 35 квадратів. Правда, хоча б, але більше ви її поставити не зможете. Просто 35 квадрат вам не зайде ось сюди. Зараз я зніму, покажу. От заходить 25 квадрат. От 35 зайде, 35 зайде, а 50 вже сюди, я думаю, в цей отвір, ну, просто не зайде. А далі 25-ка в мене заходить в клему, просто зараз сфокусується, якщо сфокусується, може не сфокусується. Коротше, в мене просто дроти в клему заходять зараз. Навіть не залуджені, просто отак заходять і там тримаються. Закручені. Там система ліфта, тобто відкручуєш, опускається така якби плашечка, ти туди вставляєш дрота, закручуєш і плашечка подимається. Не просто гвинт, що ви закрутили, і він так якби, да, зайшов в жили і так їх розтопирив, ну, типу, і прижав і тримає. Ну ні, там нормальний контакт, воно його так спресовує, все чудово. Але більше ніж 25-ка всю колодку не зайде, а зайде 35-ка, не більше ніж 35-ка, бо сюди вже 30, ну, більше за 35-ку не зайде. І тільки через НШВІ. Це обтискається дріт і стирчить піптик такий, він там плоский такий, як лопатка така. От туди його вставляють, і цей піптик, він в цьому ліфті, він навіть краще стиснеться, ніж ну, це, що я вставив. Ну, це правильно так під'єднувати. Через НШВІ і 35-м дротом, навіть якщо ви плануєте там 3 кВт нагружати. Так, давайте повернемось по питанню. В принципі, здається, я взагалі на всі питання відповів, котрі можу. Але залишилось питання по фотополю. По-перше, я навіть сюди ще не підключав фотополя. От, не вистачає мені, ну, нема навіть надлишків, котрі я б хотів скинути. Погода у нас зараз 2 дні пасмурна, один день сонячно. Тож заряджаю свої <laughs> акумулятори і тестую ті, що в мене є, від сонця по максимуму. Навіть сьогодні вночі включав на ніч мережу з маленьким струмом заряду, бо вчора так вже дійшло, що в мене розряджений акумулятор, і якраз те, що я щойно розповідав, що дивився, як воно на розряді, на повному, на акумуляторах вже на межі відключення, як працюють сотки і 280. Ну, розповідати про це не буду, це секрет. От, по фотополю. Тут високовольтний МППТ стоїть, і якщо, наприклад, 24-вольтовий 3 кВт PowMr, Dextron, Anenji і Sun, скоріш за все, там буде від 30 вольт включення. Це те, як люди розказують і як показують в роликах, відеороликах на Ютубі, то тут у цього інвертора тут написано, що він починає генерацію від 60.
вольт. Тобто на 60 вольтах там у вас буде, ну, десь 65 вольт, і у вас вже буде щось показувати. Але це буде 5, 10, 15 ватт. От, якщо ви ну, там лампочку якусь включили, да, і 10 Вт вам буде показувати. Якщо ви включите дві лампочки, то ну, а ваші панельки на цей час не можуть дати більше, ніж 60 Вт, то у вас просто просяде напруга, він відключиться. Ну, це зрозуміло всім. Якщо сонце вийшло вище і у вас вже 100 вольт, да, і ви даєте там навантаження вже 100 Вт, наприклад, і панельки видають реально 100 Вт, і от вони просядуть до 60 вольт, він це буде тримати. Ну, кому це так потрібно, прям по низах ходить, чорт його знає. Ну, якщо у вас квартира, да, і там у вас 2-4 панельки сотки, і ви там між цим калібруєтесь, ну, він навіть не підійде, тому що, ну, дві сотки, мабуть, ну, 4 послідовно, в принципі, 4 послідовно, чи, хоча, правда, чи хватить у вас так одночасно місця на 4 послідовно, скоріш за все, це буде все одно 2 послідовно і паралельно 2 послідовно десь на іншому вікні, так, чіплятись, наприклад, якщо це квартира. Ну, тоді все одно у вас, наприклад, якщо ці панельки там 30 ватні, він їх не буде бачити. Це вам треба 3 кіловатник брати з МППТ-шкою, яка буде працювати від 30 вольт для таких панельок. І послідовно, і послідовно їх до нього з'єднувати, щоб він нормально працював і тримав навантаження. В принципі, на цьому все. Всім мирного неба, дякую за перегляди. Не забудьте поставити лайк, якщо сподобалось. Пока.